Так, доброго дня. Хотів вам показати наш Bizon 1100 C3 lux, який має бензиновий мотор на 7 кінських сил, марка його 170F. Цей мотоблок має понижену передачу КПП 3 плюс 1, 3 вперед з першою пониженою та одною назад. В нього є вал відбору потужності ззаді. В наборі йде сам мотоблок, як ви бачите, по заводу він йде практично повністю зібраний в одній коробці та відправляється він в коробці. Новою поштою наложеним платежем без предоплат. Ціну уточнюйте. В нього в наборі колеса гумові 42010, в нього в наборі фреза 2 плюс 1 плюс 1, вона ділиться, можна робити ширше, можна менше, максимально метр 10. Також в наборі йдуть ось такі диски захисту рослин по бокам, ви можете їх бачити, ось і ось. Диференціали, підшипники пара, будь ласка, ставляться між ступицею та колесом з однієї сторони та з іншої сторони. Це чудова модель, він зможе впоратись з великою кількістю землі без проблем. Має гарний чудовий вигляд, практичний, чудово зібраний, чудово пофарбований, чудово всі вузли зварені. За якість відповідаємо. Гарантія, все як положено, все є, оформлюється та відправляється. Ось подивіться, який гарний, чудовий мотоблок. Рекомендуємо. Bizon 1100 C3 lux. Будь ласка.